Мир вам! Подивився гарне відео, де хлопчина 30 днів повторював вправи і розвивався в музиці. Так як я так само початковий, завжди починаю і починаю вчитися, так? Хочу 30 днів пробувати грати під метроном вправи. І ми подивимося, що з цього вийде. Почнемо з 80 ударів вверх-вниз. І що в нас з того вийде. І будемо грати без дублів, так як воно виходить, так і будемо грати.